Новорічна ніч і чарівний годинник. Жила була маленька дівчинка Оленка, яка дуже любила свята, особливо НовийРік. У неї був старший брат Тарас, котрий завжди вигадував цікаві пригоди. Напередодні Нового року вони разом прикрашали ялинку. Оленка вішала іграшки, а Тарас закріплював зірку на верхівці. Раптом у кімнаті почувся дивний звук, схожий на тікання, хоча жодного годинника там не було. «Тарасе, ти чуєш?» – запитала Оленка, зупинившись посеред кімнати. «Так», – відповів брат, уважно дослухаючись. «Це йде зі стіни». Вони обережно підкралися до стіни, і раптом із неї випала маленька дверцята. Усередині дверей вони побачили старовинний годинник, який світився золотим сяйвом. «Це магічний годинник!» – вигукнула Оленка. «Напевно, він допоможе здійснити бажання». «Треба дізнатися, як ним користуватися», – сказав Тарас, витягуючи годинник. Раптом годинник заговорив.
Я чарівний годинник. Можу перенести вас у будь-яке місце або час. Але для цього потрібно сказати своє найбільше бажання.
Оленка задумалась. Її найбільше бажання було зустріти Святого Миколая, щоб подякувати йому за всі подарунки. Тарас же мріяв побачити, як святкували НовийРік у давнину. «Гаразд, годиннику, ми хочемо потрапити до країни, де живе Святий Миколай», – сказала Оленка. Стрілки годинника затанцювали, усе навкруги замерехтіло, і раптом вони опинилися серед засніженого лісу. Перед ними стояв великий палац, з якого назустріч вийшов сам Святий Миколай.
Ласкаво просимо, діти, ви знайшли мій чарівний годинник,
Сказав він з посмішкою.
Я чув, що ви добре допомагали батькам і були слухняними цілий рік. За це я покажу вам свою майстерню подарунків.
Миколай провів їх у палац, де працювали янголи, виготовляючи іграшки і загортаючи їх у барвистий папір. Оленка і Тарас допомогли розфарбувати кілька подарунків, а святий Миколай подарував їм чарівний ліхтарик, який міг виконувати маленькі бажання. Після веселих пригод годинник знову засяяв, стрілочки його затанцювали, і Оленка з Тарасом повернулися додому. На годиннику було рівно опівночі, і в небі розквітали феєрверки. Це був найкращий новий рік, сказала Оленка, обіймаючи брата. Так, але тепер у нас є чарівний ліхтарик, і пригоди тільки починаються, засміявся Тарас. І вони побігли до вітальні, щоб загадати нові бажання під новорічною ялинкою. Сподобалась казка? Підпишись на наш канал, щоб першим почути нову казкову історію. Та став лайк!